WORKOUT Adama, <laughs> створи базу воркаутера. Усім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись». Перед початком перегляду, прослуховування цього відео, аудіо, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати ніякої серії. Це вже більше ніж півроку загружаються практично щодня або по через день. Це вже 200 якесь відео, тренування або просто відео інформативне, в якому розповідаю про те, як накачати свої м'язи, тіло, тренуючись своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах. Обов'язково перед тим, як почати відео, хочу нагадати вам, що є посилання на банку, тому що збирається зараз особисто мною збір на 45 555 гривень. Це ціна за програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Посилання на сайт під відео також. І для того, щоб було в мене буквально позавчора день народження, хотів збір закінчити до дня народження, щоб зробити свій подарунок і паралельно вам тим, щоб загрузити програму тренувань WORKOUT Adama, створи базу воркаутера у вільний доступ абсолютно для всіх, щоб ви могли тренуватись по відеоінструкціям і не плативши гроші. Тобто зараз в мене є ціль, бажання зробити такий хід реальним. Для цього потрібно долучитись до збору, тому посилання під відео і також посилання на Patreon, це донати, якщо хочете розвивати більше, допомагати мені, думаю, хочете. Мій контент український, тому для підтримки українського контенту обов'язково підтримайте мене будь-яким донатом, це буде дуже приємно, буду намагатись купляти більше нової техніки, робити цікавіші, якісніші відео, тому долучайтесь до збору та до донатів. Отож, сьогоднішнє відео тренування – це тренування двох типів в домашніх умовах та на перекладині брусах, тому по-любому дослухайте, додивіться до кінця. Починати тренування потрібно з перекладини та брусів, і якраз суть цього тренування – це приклад просто того, яким чином ви можете також спробувати щось схоже. Тобто не обов'язково робити конкретно це тренування в такій самій кількості, але для прикладу показав вам свій варіант. Це 10 підтягувань, 10 віджимань на брусах, плюс 10 половинчастих віджимань на брусах, це зверху вниз, не опускаючись навіть до 90 градусів кута. Це навіть не половинчасті, а навіть ще менше. Тобто приблизно до кута 90 градусів потрібно опускати своє тіло. І так само стосовно підтягувань, опускатися зверху вниз, не до кута 90 градусів, максимально швидко, не швидко, зручно, якісно, кому як зручніше. Зараз дивіться далі, тут зараз буде ще один приклад, якщо ви пропустили в початку відео, тому що слухали інформацію стосовно зборів та донатів.
Так як, в принципі, контент в більшій мірі взагалі-то робиться для вас, то, думаю, обов'язково зверніть на це увагу та задонатьте, а ще краще підтримайте збір для того, щоб всі ви змогли тренуватись. Роблю це для вас та для себе, звичайно ж. Отож, другий підхід, це як приклад також сету, це просто в моєму тренуванні мені захотілося ще додатково зробити підхід, так як мені було мало просто тієї кількості, яку зробив в першому підході, і інколи потрібно так вигадувати. Робити можливо по-різному, тобто це звичайний хват чи зворотній, собі як ви відчуваєте. І <laughs> підтягуйтесь, краще всього підтягуйтесь, і потім зверху вниз робіть ту кількість разів 5, 10, 15, 20, скільки зможете в такому сеті, і вже на залишившися сили підтягуйтесь знизу вверх. Це вже неважливо, яка буде амплітуда, навіть якщо це будуть спроби підтягувань. Після цього то саме стосовно брусів. Повні, чисті, максимально підтягування віджимання, після них уже половинчасті плюс половинчасті. Тобто ті, які важче, це вверху, робити, хоча вони не є важчими, і якраз на залишившися сили робити вже знизу вверх. Ось, в принципі, весь сет, який потрібно зробити, тренуючись своєю вагою тіла на перекладині брусах, конкретно однопідходний сетовий підхід. Тобто це просто тренування, яке робиться тоді, коли немає багато часу, коли є бажання потренуватись, хочеться трішки сильнішим себе зробити, і взагалі збодритися і цим самим зробити тренування. А для цього потрібно зробити хоч якийсь підхід. Можливо, робити підхід на максимум, можливо, робити 10 тисяч варіантів мільярдів різних підходів, але просто показую вам один з прикладів того, як за буквально 5 хвилин можливо зробити тренування навіть за 2-3 хвилини. Кому як зручніше і хто який має силовий рівень фізичної підготовки. Тому обов'язково попробуйте такий сет, якщо не пробували. Взагалі це можливо робити ціле тренування з таких сетів. Для прикладу, як в першому підході зробив 10 підтягувань, 10 половинчастих верхніх та нижніх підтягувань, плюс 10 віджимань на брусах, так само з двома-трьома варіантами цих половинчастих віджимань. І таких 4 підходи зробивши, буквально відпочивши по декілька хвилин, 2-3 хвилини між кожним підходом, можливо, до 5 хвилин відпочивати, але так як це трішки інший тип тренування, де не однотипні підтягування, а сетові, то, в принципі, тут багато часу не потрібно для того, щоб відпочивати між такими підходами. Тому попробуйте робити один підхід, якщо зможете, вам сподобається, як в моєму випадку, зробіть два підходи, можливо, другий підхід також, якщо робили Там яку кількість робили, 2 рази менше зробіть. Якщо хочете таку саму спробуйте, можливо вийде, можливо ні. І таким чином просто робіть 2 підходи, 3 підходи, а в ідеалі це 4 підходи за одне тренування. Це буквально по декілька хвилин, відпочивши по 2, 3, 4 хвилини між підходами, це вже досить довге, велике тренування, яке по часу може бути десь около 30 хвилин. Можливо, менше, можливо, більше, як у кого буде по відчуттям, тому що у кожного свій різний рівень фізичної підготовки. І якраз для того, щоб підняти ваш рівень підготовки, для того, щоб ви створили базу для занять воркаутом, щоб навчились підтягуватись, віджиматись і робити почали це з самого початку ідеально, не думаючи про те, як робити, яку вправу, які тренування, за якими по відеоінструкціям просто слідувати цим тренуванням, то навіть для тих, у кого немає грошей і немає бажання, немає мотивації, будь-чого немає, то звідки у вас бажання, якщо ви не знаєте, як тренуватись? А для цього потрібно робити конкретно все по відеоінструкціям з професіоналом. У мене більше 25 років стажу тренувань, тому обов'язково ви можете бути впевнені в тому, що будете тренуватись з професіональним підходом до тренувань. І це кажу саме для тих, хто якраз не знає, що робити і як. Тому ті, хто мають кошти, для тих, хто не має кошти, підтримайте ви їх, тому що комусь нереально дозволити собі купити програми тренувань за більше ніж $1000, так як на даний час це досить великі гроші. Це взагалі завжди були досить великі гроші, але навіть <laughs> з цим усім все рівно майте собі на увазі, що ці програми тренувань, неважливо хто скільки скидує, на збір монобанка, збір на банку, то все рівно загружу ці програми тренувань з часом, тобто програму тренувань загружаю після збору на 45 555 гривень, який, коли буде закінчено, а ми обов'язково дійдемо до закінчення цього збору, так як день народження у мене закінчилось, але збір продовжується. Уже другий день все рівно далі скидуються гроші, потрошки, давайте якомога швидше постараємось набрати цей збір. І якраз через те, що не вдалося мені, не було нікого, хто могли б мені допомогти зробити стрім. Сам зараз не дуже можу робити стріми, неважливо чому, але мені потрібно було, щоб хтось зі мною був для того, щоб зробити стрім. На день народження стрім в мене не вийшло зробити, міг це запланувати, якось так вийшло, що не вийшло, тому замість того збору, який міг робити на день народження, якщо хто дивиться, слухає це відео повністю, тут, до речі, домашнє тренування, воно схоже, тому, в принципі, зараз ця інформація не є дуже важлива, зараз все поясню стосовно тренування, то підтримайте або донатом на Patreon, посилання під відео, або підтримайте збір на програму тренувань WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». Тобто ті, кому не цікава програма тренувань, хто не цікавиться тим, щоб тренуватись, вам достатньо моїх тренувань чи тренувань, які є в інтернеті, чи якось по-своєму тренуєтесь, просто підтримайте розвиток українського контенту донатом на сайті Patreon, посилання під відео. А хто хоче тренуватися і давно хотіли, можливо, ви навіть купити програму тренувань, то зараз буквально, якщо хтось уже давно хоче купити програму тренувань, ми можемо закрити цей збір навіть сьогодні. Закиньте на банку Монобанка, одразу загружу вільний доступ для вас всіх і тих, хто давно хоче купити, але не має коштів. Тому обов'язково підтримайте. Багато реклами вставляю в своє відео, інколи, коли суть тренування не суперважлива, тобто ви просто, можливо, хтось дивитесь, хтось не дивитесь, слухаєте, не слухаєте це відео, і, в принципі, тут домашній підхід дуже простий, тому заповнюю своєю рекламою через те, що в мене вже більше року, можливо, навіть 2 роки, немає взагалі ніякої реклами на каналі, тобто ніяких спонсорств, ніяких не було колаборацій, нічого абсолютно. Скільки мені що пропонують, навіть 4 тисячі доларів пропонували за рекламну інтеграцію, все рівно ніяких реклам не беру. Поки що. Можливо, поміняю свою думку, якщо буду колаборувати з Pepsi, ще з якимись іншими брендами, які мені конкретно цікаві, а поки що ті, які пропонували за цей весь час, мене не цікавили, тому рекламу вставляю свою, тому так багато про рекламу. Взагалі, контент цікавий, для того, щоб розвивався контент, потрібно підтримувати, самому дуже важко це робити, вже не раз хотів закинути ведення YouTube каналу і все інше, тому що не хватало коштів, бажання, мотивації, всього інше. Думаю, в кожного є щось схоже, хто розвивається і йде до свого успіху. Але якщо можете, то підтримуйте. Якщо не можете, то підтримуйте теж. Отож, тренування. Посилання, до речі, під відео на це все. Просте. Показую вам 3 варіанти. Ви вже якусь частину прослухали, продивилися цього тренування. І суть тренування проста. Це потрібно зробити один підхід для початку. То саме, що стосовно трисета на підтягуваннях і віджиманнях на брусах. Один підхід негативного віджимання максимальну кількість секунд. Це означає, що, для прикладу, якщо ви робите 10 секунд негативного віджимання, ось і ваш підхід. От і все. Тобто, якщо ви можете 5 разів віджатися, то ви десь зможете 10-20 хвилин негативно повільно опускати своє тіло. Це не так легко, як хтось міг би подумати.
І спробувавши один такий підхід, ви зрозумієте, який у вас рівень підготовки. Для прикладу, якщо ви можете навіть уже 30 секунд, це такий самий мінімальний, хороший класичний варіант цього тренування, який взагалі потрібно робити. Взагалі краще до хвилини доходьте. Пробуйте робити хвилину, ростіть, тренуйтесь, пробуйте більше і більше робити. І просто опускайтесь максимальну кількість секунд зверху вниз, але не якусь рандомну. А якщо вже 30 секунд чи 20 секунд ви негативного опускання тіла робили, то пробуйте доходити до хвилини і намагайтесь ставити собі ціль хвилину. Після хвилини вже півтори хвилини, 2 хвилини. В даному прикладі я показав вам в першому підході 4 хвилини негативного віджимання повільного. Робив до цього взагалі 5 хвилин негативного віджимання. Це, в принципі, був десь на той час приблизно мій рекордний рівень. І другим підходом показав вам 3 хвилини десь приблизно віджимання. Взагалі зробив 3 підходи за одне тренування, тому натякаю якраз на це, що це можливо робити такі підходи, 3-4 підходи, як одне повноцінне тренування. Між підходами по декілька хвилин інтуїтивно відпочивайте, не надто багато, не надто мало, але чисто так, щоб вам відчули, що ви дійсно відпочили і можете далі робити тренування. Наступний підхід в другому підході показав вам варіант відмінний від першого, тому що в першому підході це було просто негативне віджимання. В другому підході негативне віджимання, до речі, таке саме, але майте на увазі, що можете робити варіант віджимання різний. Просто негативно опускатись вверх, не вижимати своє тіло. Можете вижимати своє тіло за 2 секунди, за 1 секунду або дуже швидко, просто вверх вижавши себе. Третій варіант такого підходу показав вам 1,5 хвилини негативного опускання тіла вниз, повільного віджимання та 1 хвилину вижимання свого тіла вверх. Тому можливо робити це по-різному, робіть, тренуйтесь, більше тренувань на сайті. Пока!